Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Мали ми таку трохи невелику перерву з нашими передачами, але з огляду на величезну кількість людей, які при зустрічі питають чи в інтернеті питають: отче, а коли буде кухня, ми нарешті відважилися знову відкрити, призупинити паузу у нашому продакшені і щось з вами разом спільно готувати. Отже, сьогодні ми будемо готувати одну страву, яка також має, можливо, малесеньку таку особисту передумову, оскільки в мене днями була ювілей, річниця не тільки уродин, але також і священичих свячень, тому ми таку приготуємо страву з дещо клерикальною назвою телятина а-ля кардинал. Отже, для цього нам буде потрібна телятина, вирізка, щоб ми могли її гарно нарізати такими грубшими кавальчиками. Також нам буде потрібно розмарин, кориця, цинамон, гірчиця, лавровий листок, чорний перець і страви спеції, які ви собі полюбляєте. Також дуже було би корисно подати орегано, який я не буду давати, бо не люблю, але вам рекомендую додати. І, можливо, ще любисток. Отже, готуємо телятину а-ля кардинал. І на гарнір ми будемо використовувати сезонний сьогодні горошок, цвітну капусту, овочі і трошечки любові чимось смачним здивувати своїх близьких і рідних. Отже, телятин. Найперше ми поставимо готувати до гарніру, поставимо відварювати, трошечки відварити цвітну капусту, для того, щоб потім її могти класно затушкувати. Вріжемо кілька суцвіть від цвітної капусти. Оскільки нам треба не дуже велику порцію. Маємо не дуже багато горошку, яку добру півтора шклянки з того, що се вродило. І так само трохи цвітної капусти. Кидаємо в підсолену воду. Телятину будемо нарізали, такі, бачите, кубики, як якісь, я знаю, на зажарку, на невеликий гуляш. Даємо на пательню трохи оливи. І м'ясо будемо викладати на пательню. Попередньо телятину, звичайно, оббираємо від всякої плівки. І можемо, котра вже є готова, викладати на пательню. Капустина обкипіла, і ми можемо собі з нею відсідити її, вибрати на таріль, щоб вона стигла. І тим часом, доки тушкується, підсмажується легенько м'ясо, ми беремо, готуємо цибулю.
для нашої телятини. Нарізаємо дещо грубше. І з цибулиною робимо звиклу процедуру. Ми її обов'язково перед тим, як пастеризувати, ми її трохи підсолимо і помасуємо. І даємо в баняк, в якому будемо тушкувати м'яско. І також готуємо морквочку. Я собі її хочу порізати такими кружальцями і півкружальцями. Все ж таки молода ярина. Я так бачу, що наше м'ясо вже підсмажилося, і цибуля також вже втратила свої сирі властивості. І вибираємо, переносимо м'ясо до баняка, де буде тушитися. Було би не зле, якщо б ми дали трошечки овочевого чи розсолу, м'ясного розсолу, але можна дати навіть самої води. Даємо так приблизно пів шклянки води і накриваємо кришку, щоб воно легенько на повільному вогні тушкувалося. Коли воно дійде до кипіння, ми зараз додамо спеції. Зі спецій ми приготовляємо для себе цілі зерна гірчиці, цинамон, мелена кориця і також розмарин і орігано. Орігано я з огляду на свої особисті вподобання давати не буду, але всі решту страви ми обов'язково, спеції обов'язково потрошечки додамо. Кипіння почалося і даємо достатню кількість гірчиці меленої, цілої. Дамо кілька гілочок від моєї сусідки пані Влодзі. Дві гілочки дамо розмарину. Обов'язково додамо ще також трошечки, трошечки, трошечки цинамону. Я думаю, що при кінці ми ще раз його додамо. І на повільному вогні залишаємо яких на півгодини, часом більше, щоб м'яско зм'якло. А зараз будемо працювати над нашим гарніром. Не забуваючи дивитися до м'яса, яке тушкується, ми пробуємо робити гарнір. Для гарніру ми беремо сезонний горошок і також легенько підтушкуємо цибулю, моркву, даємо трохи масла і знову ж таки підсолюємо цибулю.
Цибуля вже почала підготовлятися. І ми даємо до неї морквочку і залишаємо тушитися. А тим часом будемо працювати із цвітною капустою, бо, як кажуть, у нас на Галичині часто, напевно, з польської, з каліфьорами. Я люблю розібрати по суцвіттях, і воно тоді має якийсь свій природній вигляд. І цибуля, і морква набули вже напівготового вигляду. Тепер додаємо те, що ми готували, то є каліфьори і зелений горошок. А також до них ще дамо трохи сметани. Я думаю, зо 3 ложки вистачить. І обов'язково, я люблю давати лавровий лист, але в меленому вигляді. Якщо даємо цілий, то обов'язково треба потім його при кінці витягнути, щоб він не гірчив. Я думаю, що також не пошкодить добра пучка соли. Доводимо до кипіння, закриваємо кришкою, щоб вона трохи, трохи класно протушкувалося. Наше м'яско вже зм'якло, і ми трошечки його відкриємо, лишимо відкритим, щоб воно випарувало лишню вологу, бо будемо додавати дуже особливу родзинку. І на сам кінець додаємо шклянку червоного сухого вина. І даємо йому трошечки з вином попріти кілька хвилин. І також ще додамо капельку цинамону. Трошки притрясемо, припорошимо екзотичним цинамоном. Дуже часто цинамон до телятини люблять додавати австрійці. Сьогодні ми з вами готуємо телятину по-кардинальськи. Цей рецепт приписують родині Медичі. Родина флорентійських банкірів, а пізніше герцогів тосканських, які в своїй історії зробили величезний внесок в розвиток європейської культури. Найперше мусимо зазначити, що з цієї родини вийшли два папи римських – Лев X і Клементій VII. Родина Медичі також була відома тим, що, зокрема, і через цих пап підтримували і спонсорували розвиток мистецтва. Зокрема, до родини Медичі ми можемо сказати, що відносяться такі відомі люди, які працювали під їхнім покровом, як винахідник перспективи у художньому мистецтві Філіппо Брунеллескі, який також зумів відтворити античний стиль в архітектурі.
Медичі фінансували і просували скульптора Донателло, котрий зумів досягнути натуралізму античних скульптур, а також митця і винахідника Леонардо да Вінчі, художника і скульптора Мікеланджело Буонарроті та багатьох інших. Фактично вони фінансували створення тієї європейської культури, яка осягнула і перевершила античні зразки культури, яка потягає людину до вищого, до Бога. Саме ця культура стала еталоном європейської культури, культури епохи Відродження. Ту культуру, на яку ми дивимося і з якою порівнюємо все те, що твориться і чим живе людське і європейське суспільство передусім. А не ті псевдокультури, які нам пропагують сьогодні різні ліві організації і течії, і ту, яку навіть наша українська влада намагається нам прищепити. Культура смерті, естетика гидкого, різні гей-прайди і інші збочення нечистоти, які намагаються прищепити і накинути у наше людське суспільство. Тому маємо пам'ятати визначні постаті, фундаменти, основи нашої європейської цивілізаційної культури. Родина Медичі, коли ми говоримо про них, маємо пам'ятати, що вони також внесли величезне, величезне місце зайняли у розвитку європейської так званої кулінарної культури. Тому що така відома французька кухня завдячує Катерині Медичі, дружині короля Генріха II, тим, що вона спроваджувала до Франції численних італійських кулінарів, митців кухні, для того, щоб зробити, сформувати таку відому на весь світ європейську кухню. І саме нинішній наш рецепт телятини по-кардинальськи є також частинкою тої європейської кулінарної традиції. Смакуйте, пробуйте і вдосконалюйте. Пам'ятайте, що жоден рецепт ніколи не є довершеним, а кожен, хто його виконує, може додати щось від себе, щоб його збагатити, прикрасити і зробити неповторним. Благословений будь, Господи, що даєш нам поживу у свій час, що ласкавий і добрий до нас, і тішиш нас своїм добром, дочасним і вічним. Благословення Боже Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде, перебуде з вами і всіма вашими стравами. Слава Ісусу Христу!